Chevrolet Cruze.
А що це Прийшло?
Авео.
Ти не розумієш?
Це Тіго. Це новий деповський фонарь. Лачетті. A-Star Cherry. Це ця як і Байд F3. А це і сам не знаю, які треба подивитися, зараз подивимося, які там, що за фонарі. Оце. Це МК Кросік. МК Кросік. Це СК Джилі. Це ця, як це. Це оригінальний цей. 2, 2, це 2. Авео 2. Kia Ceed, зеркала амулет. Тіго, зеркало. А ще ковпаки є такі ось. 4 на 14 це, по-моєму. Зараз подивимось, на скільки тут вони. А ну зараз на колесо приміряємо на 15. Бо це воно на 15.